Дивіться, Олексій, тут потрібно, щоб наші відпрацювали 5 з плюсом. Сьогодні нам потрібно обов'язково всі ці збитки збирати і сьогодні звертатись до суду, до Європейського суду, і повинні починати, так скажемо, судебні процеси, які надасть нам можливості, я впевнений, на 99 тисячних.
Ага. Процес.
Тобто, що ми цей суд виграємо, от, але я вважаю, що обов'язково Польща повинна заплатити нам все ці гроші. І я запевняю вас, якщо Російська Федерація сплатила нам біля 4 мільярдів доларів за Нафтогаз, то я вас можу запевнити, що Польща також сплатить все це кошти. Вот. І нікуди не дінеться.
Нікуди не дінеться.
І ви повинні також розуміти, що сьогодні, я вважаю, що це моя думка, вони могли це вирішити без проблем, без питань, але вони цього не роблять.